Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на нашій черговій зустрічі. Черкаська обласна універсальна наукова бібліотека імені Тараса Шевченка в рамках спільного проєкту з Черкаською обласною організацією Національної спілки краєзнавців України продовжує проведення годин патріотичного спілкування з Україною в серці. Спікером нашої сьогоднішньої зустрічі є Іван Валерійович Десятніков, вчитель історії Черкаського фізико-математичного ліцею, кандидат історичних наук, доцент, член Національної спілки краєзнавців України. А тема нашої зустрічі – грошовий обіг на Черкащині. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, коли з'явилися перші грошові знаки на Черкащині?
Перші грошові знаки на території сучасної Черкаської області з'явилися в VI столітті до нашої ери, в часи скіфів. В цей час наша територія була долучена до причорноморської торгівлі, і тут з'являються монети, виготовлені в Греції, а також у містах Північного Причорномор'я.
Дуже дякую. А чи карбували монети на території Черкащини?
Ну, в ті часи ні. Тут не існувало якби постійних населених пунктів, не існувало державного життя, тому ті монети, які були цього часу, я маю на увазі, вони карбувалися або в Греції, або в Північному Причорномор'ї, в Ольвії, там, в Тірі і так далі, Пантікапеї. Згодом була Римська імперія. Початок карбування, власне, монет на території Черкаської області ми можемо віднести до козацької доби. Хоча тут один сюжет досить такий легендарний, а інший не викликає будь-яких сумнівів. Коли Богдан Хмельницький почав свою війну, то в 1649 році за свідченнями московського дяка Григорія Кунакова, який проїжджав через Україну в Варшаву, він дізнався про те, що Богдан Хмельницький в Чигирині заснував монетний двір і друкує свою монету. В цьому доносі Кунаков давав і опис цієї монети. На одному боці зображена рука, яка тримає меч, а на іншому його Богданове ім'я. Ну, маємо, мабуть, уявити, що написано там Богдан, наприклад. Але таких монет, на жаль, сьогодні не знайдено. Історики сперечаються про те, чи це цей дяк щось почув і неправильно зрозумів, чи це справді відповідало дійсності. Ну, хоча в 1652 році подільський воєвода Станіслав Потоцький також писав королю про те, що Богдан Хмельницький друкує свою монету. Ну, тоді це була непересічна така подія, тому на це звертали увагу, оскільки це була вже претензія якби на володарювання, на державне життя. І в тому ж 652 році новину про те, що Богдан Хмельницький друкує монети, написала Газет де Франс у Парижі. От, тому якби історики кажуть, ну не могли вони просто так от про це говорити, аби цього не було. Але матеріальних підтверджень ми цьому не маємо. Можливо, колись археологи знайдуть десь цю монету. Це буде <laughs> найбільша нумізматична цінність України, але, на жаль, поки що так. А інший сюжет з монетним карбуванням на території Черкащини, який вже не викликає сумнівів, це було заснування Петром Дорошенком монетного двору в Лисянці. Але він карбував не власні монети, а підробки. Він з срібла робив точні копії польських монет. Це не було якби чистої води фальшуванням, тому що там витримувались усі вимоги по вазі, по зовнішньому вигляду цих монет. І тільки дуже вправний фахівець може відрізнити монету, виготовлену в Лисянці, від монет, які карбувалися, власне, в Польщі. Ну, Петро Дорошенко це робив для того, щоб розраховуватися з найманцями і взагалі якось організовувати обіг грошовий на території, яка була йому підвладна.
Дуже цікаво. А які особливості грошового обігу на території Черкащини у часи Української революції 1917-1921 років?
Звичайно, що після завершення руїни, входження частини України і лівобережної Черкащини в склад Російської імперії, згодом і вся Черкащина стала Російською імперією після поділів Польщі. Ну, ми не можемо говорити, що тут було щось окремо в грошовому обігу, це був загальноросійський обіг. Але коли грянула революція, то з'являється дуже велика кількість різноманітних грошових знаків. І найперше це грошові сурогати, тобто гроші паперові, вже не металеві, тому що метал коштував дуже дорого, папір значно дешевше. Це гроші, які друкували міста, окремі підприємства для своїх власних потреб. Ну, це було викликано не стільки бажанням якось збагатитися, тому що цінність цих грошових знаків була досить сумнівна, а через кризу розмінних знаків, коли інфляція, уряд друкував Банкноти великого номіналу, там вже 1000, 2000 гривень, якщо це кажемо про український національний уряд. А здачу <laughs> чи решту, вибачте, банально не було чим давати. Ну і по-друге, революція, вона зіпсувала грошовий обіг в плані постачання грошових знаків із центру. Тому в Черкасах це не було, так не набуло великого поширення, на відміну від інших міст великих. А в Черкасах грошові знаки виготовляв тільки собор, який знаходився в центрі Черкас, там, де зараз облдержадміністрація. От, і вони випускали церковні марки, так і називався цей грошовий знак, білетики невеличкі, церковні марки. Вони особисто підписувалися настоятелем і там ще однією посадовою особою ставилася печатка. От, таким чином, якби вони випускалися, ну, очевидно, якісь дрібні послуги от, надавав цей собор, ну, як звичайні, що в кожній церкві є. А в області Звенигородка, Умань, багато сіл, там вони випускали, особливо в Звенигородці і в Умані дуже багато було різних знаків. Очевидно, в провінції грошовий голод відчувався значно сильніше. Окремі єврейські громади, магазини, кооперативи випускали свої грошові знаки. Все це припинилося, звичайно, вже після завершення революції і входження України в склад СРСР. Ще одним цікавим моментом от, з грошового обігу і, власне, випуском грошових знаків на території Черкаської області є грошові знаки повстанців. От, повстанці, керовані Хмарою, вони захоплювали, ну, очевидно, захопили якісь грошові знаки, ну, банкноти денікінців і поставили зверху свої печатки каучуковим штемпелем. Була зображена гвинтівка, шабля і напис «Хмара». От. Ну, таким чином вони якби легімітизовували ці грошові знаки, бо денікінці вигнали, а хто б їх тоді вже брав би, ніхто вже. А так, на території підконтрольній цьому отаману, от, очевидно, були в обігу такі грошові знаки. Нещодавно на хуторі Янич, це колишня назва, біля Чигирина, віднайшли банкноти, випущені українським національним урядом, так звані 50 карбованців зразка 18-го року, із штемпелем Повстанський революційний комітет.
А які грошові сурогати, крім доби революції, ще випускалися на Черкащині?
Цікавим моментом став період перестройки, от, коли випускалися картки споживача. Мабуть, пам'ятаєте, коли ми всі ходили з такими великими аркушами формату А4 або меншими, відрізала продавчиня купони і наштрикувала їх на цю металеву проволоку, от, то вони були відмінені у червні 1991 року урядом України, але на території Черкаської області облвиконком прийняв рішення про те, що у нас будуть випускатися місцеві, які будуть прийматися виключно на території Черкаської області. Тобто, щоб не черкащани нічого не могли купити в Черкаській області. І мешканці Черкащини отримували їх разом з зарплатою. Але перелік товарів, які були обов'язкові для покупки разом з цими купонами, був вужчий, ніж до цього. Але в серпні 1991 року український уряд знову відновив ці купони одноразового використання, і ця, якби, цей захід якби, ну, перервався. Але це така унікальна пам'ятка боністики, тому що таке було тільки в Черкаській області і в Сумській. От. А решта були такі загальнонаціональні, національного зразка купони одноразові. Тому такий цікавий момент.
Зрозуміло. А як на грошових знаках Незалежної України увіковічнена Черкаська область?
Ну, да, ми, звісно, не можемо говорити про те, що якийсь окремий вже обіг, і це дуже добре, <laughs> тільки загальнонаціональні випуски. Тому цей період ми можемо говорити про Черкащину лише на грошових знаках. Ну, мабуть, перше, що варто згадати, це пам'ятна монета НБУ з нагоди 60-річчя області 2014 року. Також була випущена монета пам'ятна з нагоди річниці міста Чигирина. От, ну, крім того, що багатьом особам, також пов'язаним так чи інакше з Черкащиною, теж присвячені монети. Ну, там Богдан Хмельницький, навіть обігова монета 5 гривень. От, і там Дорошенко, Скоропадський, Агатангел Кримський та інші. Але найцікавіше, мабуть, те, що люди можуть побачити, бо це пам'ятні монети, ну, це такий матеріал для колекціонерів. А те, що можуть побачити звичайні люди, це паперові гроші. Ну, всі знають про 5 гривень, де на реверсі, тобто на зворотньому боці зображена Іллінська церква. А ще мало хто знає, що на 100 гривнях зображена теж Черкащина.
На банкноті 100 гривень зразка 2005 року, там, де був молодий Шевченко, з'явився, а на звороті був малюнок Шевченка сліпий. Ну, його називають козак-бандурист, але це ж малюнок сліпий до, типу, невільник. І цей малюнок зображений на фоні виду з Чернечої гори на Дніпро. Це теж територія Черкаської області. Сьогоднішній тип банкнот 100 гривень, який перебуває в обігу, на звороті тепер вже червоний корпус університету, а оцей вид з Чернечої гори на Дніпро перенесений на аверс. І якщо ми подивимося, там Шевченко і так річечка тече, це Черкащина також. Тому Черкащина аж на двох банкнотах, що нам, безумовно, дуже приємно.
Дуже цікаво. Дуже дякую вам, пане Іване, за змістовну і щиру розмову. Глядачам дякую за увагу. Зичу кожному з вас миру, спокою, добра та любові, перемоги нам усім та Божої ласки. До побачення, до нових зустрічей!